Як зробити свій дім затишним? Це питання задають собі багато людей. Насправді, поняття затишок в кожного своє, кожен по-різному відчуває. Мене звати Інна, я не дизайнер інтер'єру, але я дуже люблю створювати затишок вдома за допомогою декору. Для когось затишок – це камін, гарячий чай біля нього, ідеальна чистота. А для когось затишок – це свій власний сад, а комусь достатньо для затишку просто бути в обіймах своєї коханої людини. Класно, коли ми можемо собі зізнатися по-справжньому, що саме є затишок для мене. І не завжди це можна зрозуміти одразу в моменті. Потрібно пробувати. За допомогою декількох проб ми можемо формувати е, свій затишний дім. Додаючи потроху різних деталей, е, невеличких деталей, ваш дім е, вже буде трішки затишнішим. А ще поняття затишку з часом може змінюватись, оскільки змінюємось ми. Відповідно, наші вподобання е, також змінюються. І тому треба розуміти, що створення затишку – це процес, постійний процес. Тому не варто розчаровуватись, якщо у вас не виходить одразу створити для себе комфортний простір. Не потрібно вимагати від себе забагато. А цей канал я створила саме для того, щоб розповідати, як саме можна створити вдома затишок, щоб ваш дім став так званим укриттям від всіх негараздів і поганих подій. І навіть якщо день не вдався, ваш дім завжди приймає з теплом. А ще я покажу, як створити декор власними руками за допомогою техніки макраме. Підписуйтесь, якщо вам таке цікаво. Ну і не забувайте ставити лайк на це відео як підтримку мого початку на YouTube. І дякую, що дослухали до кінця. Вже знімаю чи ні?
А ти привітатись не хочеш? Познайомитись, хто ти, що ти взагалі?
Мене звати Інна, я... Ні. Потроху д... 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 Тому... Е... Добре, хай буде так.